Володимире, а що буде, якщо всі стануть фрилансерами та всі будуть працювати головою, а не руками? Хто тобі хліб спече? Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І це питання я чую максимально часто, тому відповіді для вас буде дві. Одна зараз коротка, інша трохи довша, але все одно це займе всього-навсього декілька хвилин. І відповідь коротка. Нащо люди, в яких нема зараз хорошої роботи, хорошого достатку, або любимого керівника, або взагалі їх життя не збалансоване, нащо ви думаєте про інших людей? А що буде, якщо всі? А що буде, якщо ті? А якщо буде, якщо сі? Займіться, будь ласочка, своїм життям. Вам дуже коротка відповідь. Поки ви не можете налагодити своє життя, не треба думати за життя інших, що буде з іншим світом. Інший світ якось розбереться без вас. А тепер трохи довша відповідь. Люди, які такі питання задають, і якщо ви зараз навіть серед цих людей, то почуйте мене, будь ласочка, і не ображайтеся. У вас, по-перше, є проблема, яка називається когнитивне викривлення. Будь ласка, прочитайте в Вікіпедії або в чат джі пі ті, що це таке. І по-друге, ви трошки нижчі за ай к'ю, ніж можете бути. Це не значить, що ви глупі, але саме коли задаєте таке питання, то це, це і значить. Поясню. Ніколи у світі не буде ситуації, що всі будуть працювати на одній професії. І це логічно. Просто треба вам трошки подумати про це, перш ніж задавати питання. Знаєте, є хороша вправа. Ми спочатку думаємо, потім питаємо. А не спочатку питаємо, а потім думаємо. По-перше, ніколи в світі такого не буде. Ніколи в світі не буде, що всі будуть працювати головою, а не руками. Я можу помилятися, може там через триста-п'ятсот років це буде, але в нашому житті, поки я помру і ви помрете, це факт. У нашому житті такого не буде. Ніколи не буде, що на фрилансі, наприклад, всі будуть таргетологами, а не будуть ес ем емником там, або чат-бот-мейкером, або айтівців. Ніколи не буде, що всі будуть мільйонерами, а хтось буде е, бомжом. Ніколи не буде, що всі будуть бомжами і не буде мільйонерів. І так далі, і тому подібне. Не треба думати категорію всі. Умовно, це відео не подивляться всі люди в світі. І я це прекрасно розумію. Я прекрасно розумію, що ті, хто дивляться навіть до цього моменту, не всім сподобаюсь я, сподобається відео, сподобаються прекрасні квіти або цей прекрасний мікрофон. І це нормально. Вам треба навчитися думати про себе. Так, я вам не пропоную стати жорсткими егоїстами, хоча егоїзм – це правильно, знову про це можете почитати в Вікіпедії. Егоїзм – це захист своїх меж, своїх кордонів. Це нормально працювати головою, а не руками. Це нормально заробляти більше, ніж ваше оточення. Це нормально покращувати своє життя. І це ненормально, коли ви думаєте за інших людей. У них своє життя. Максимум, що ви можете зробити, це дати їм пораду, якщо вони питають. Якщо вони не питають, не давайте пораду.
Ви думаєте, я не міг би дати своїм друзям тисячі порад, як їм почати заробляти більше? Ви думаєте, я не міг би дати пораду, як виховувати дитину чиюсь? Я, думаєте, не дав би пораду, що людина обрала хрінову тачку, автівку я маю на увазі, а могла б купити кращу? Звичайно, міг би. Але якщо людина не питає про ці поради, я ніколи не лізу. Якщо ви думаєте, що всі будуть працювати головою не руками і у вас не буде хліба, що поїсти, то вибачте, у вас проблема десь отут. Якщо станеться у світі ситуація, що всі ми нарешті перестанемо працювати фізично, почнемо працювати розумово, то значить нам вистачить розуму створити машини, які будуть випікати нам хліб, які будуть збирати врожай, які будуть створювати автівки. Вже є такі роботи, розумієте? Просто вони ще не в масштабі всього світу. Тому моя порада для вас одна. По-перше, дві. По-перше, перестаньте думати категорію всі і так далі і тому подібне. Думайте про своє життя та своє оточення. І по-друге, будь ласка, займіться своїм життям, а не думайте про те, яким чином будуть жити інші люди, до яких ви взагалі не маєте відношення, навіть не знаєте, де вони живуть і як їх звати.